Щастя має округлі форми. Щастя ходить босим вогкими коридорами. Не знає, котра година, не носить ліфчик. Взагалі не вдягається. Щастя ходить голим, ходить і посміхається. Ніде ні про що не звітує, нічого не постить, нічого не просить. Іноді завмирає на протязі, нутром спекотним відчуваючи осінь. Яка вона буде? Чи буде остання? Щастя дуже просто зізнається в коханні. Каже, я правда не знаю, що нас чекає. Все, що народжується, також вмирає. Я так давно блукав, блукала, бився, гризла, тікав, обпікалася. А тут тепер так, і пекло, і рай на одній території. Є лінія фронту, а є лінія долі. І все на світі переплітається, і все починається. Лиш починається.